Доброго дня! Запрошую вас долучитися до біблійної школи «Практичні інструменти для щоденного життя», другий рівень. На другому рівні ми трошки заглибимося в оці щоденні практичні моменти, які допомагають нам в успішному ходінні з Ісусом. Познайомимося детально з Трійцею, розберемо основні принципи християнського життя, подивимося на даяння, подивимося на життя раба. Тобто такі дуже цікаві моменти, які допоможуть нам з вами бути такими учнями Христа, які приносять плід в своєму щоденному житті, як для себе, для своєї родини, так і далі для ближніх і дальніх, для розповсюдження Царства Божого на землі. Тому, будь ласка, долучайтеся, зараз буде йти набір на другий рівень. Звичайно, бажано пройти спочатку перший. Навіть якщо ви вже певний час з Богом або в церкві, ми побачили, що оця біблійна школа дуже корисна тому, що ми можемо перевірити своє християнське життя, тому що у всіх нас різне минуле, різні свої ситуації були в минулому, якісь церкви, де ми колись були, щось ми десь почули, да? Тобто перевірити, чи ми в здравому вченні, чи все в нас в порядку з тим, як ми віримо і з тим, як ми на практиці живемо. Тому що якщо є у вас певні проблеми, певні питання, то, напевно, десь треба трошки поправити своє вчення. Тому я благословляю вас долучатися. Пишіть, будь ласка, в особисті, пишіть, будь ласка, в групу, пишіть, будь ласка, в ефірі онлайн-молитва, в цю групу також можете писати. І з Божою допомогою з січня місяця ми будемо стартувати. Чекаю на кожного з вас.